Слава Україні! І слава її мужнім захисникам! Вітаю вас, виноградарі! Сьогодні хочу зняти відео, таке коротеньке, на відповідь на деякі питання, які мені задають мої підписники. Перше питання. Коли робиться чеканка винограду? Я її вже роблю, мабуть, тижнів зо два. Що таке чеканка? Це зупинення росту винограду. Тобто всі точки росту, які є на нашому винограді, треба зупинити. Тобі ж прищепнути всі пасиночки, починаючи знизу, якщо ми починали от прищіпувати на листок, на два, там можуть бути пасинки другого порядку, третього порядку, ми всі їх мусимо прищепити. А вверху вже, яке вище провода йде, вище верхнього дроту йдуть пасинки. Я, наприклад, знизу не можу достати, високий виноградник. Маю отакі ножиці, подовжив ручки тут і верх тими ножицями все підряд ось так стрижу, як траву. Ось таким чином. Думаю, достатньо зрозуміло, тому що в мене багато винограду. Якщо я буду перебирати кожного пасинка, це буде займати дуже багато часу. Це одне питання. Друге питання запитують: ой, гвалт, листя знизу там сохне, чи в'яне, чи що робиться. Так, листя старіє, і перші листки нижні можуть вже старіти, жовтіти, і вони вже користі винограду не приносять ніякої. Але просто освітлювати грона я би не рекомендував, тому що зараз також задають питання, на ягодах появляються п'ятна жовті. Ну, в мене ще нема сонячних опіків, поки ніде, ні на яких. Ну, якщо у вас з сонячної сторони, наприклад, то це в мене південна сторона, якщо сонце сюди світить, на ягодах можуть появитися коричневі п'ятна. Не бійтеся цього процесу, це сонячні опіки, і з ними боротися треба завішувати чи агроволокном, чи сіточкою якоюсь від сонця, з сонячної сторони. І ці ягоди я би не рекомендував зразу, якщо вже попечені, зразу з перший день їх вищипувати, видаляти. Хай вони ще повисять так кілька днів, щоб захищали далі ті ягоди, які знаходяться під ними. Отаке питаннячко. Ще мене запитують, хлороз появляється, жовтіє листя. Чому? В цю пору зазвичай виноград не хлорозить. А хлорозить тому, що в нас зараз дощі йдуть, день через день, дощі, дощі. Ви бачите, який ґрунт, тут болото стоїть.
Треба, це в першу чергу не треба там поливати залізним купоросом, хелатом заліза чи що. Треба просто зрихлити оце під кущами цей ґрунт. Навіть якщо у вас є така шпичка тоненька, чи з дроту, чи що, наробити дірок багато, щоб корінці могли задихати. Вони задихаються, виноград задихається, нехватка повітря цього, і починають хлорозити. Отаким методом робити, але ні в якому разі зараз нічим не підливати там якимись під корінь хелатами желіза чи чим. Ще є такий момент вирощування винограда. Люди вирощують звисаючим приростом. Для чого? Щоб на винограді було побільше листя. Чим більше листя, більше коріння, краще будуть наливатися грона. Але я рахую, що в нашій зоні вирощування винограду це не потрібно. Оцього листового апарату, який от зараз є на кущах, ви бачите, вже звисаючий приріст, він вже достає майже до землі. Для чого він виріс, як тут тих гронок, залишаю я практично по одній гроні на лозі. Так для чого мені стільки того листя, воно і так прекрасно дозріє. На одній лозичці я нарахував тут листя більше 30. Так що я рахую, що в нашій зоні вирощування винограду цей звисаючий приріст не потрібен. Тому будемо робити йому отаку операцію. Обстригати повністю цей звисаючий приріст достатньо того. Цього листового апарату, що тут є, я вже не буду показувати далі, як я буду все обстригати, більш ніж достатньо для того, щоб вирости нормально і налилися ягоди. Це саме чеканка проходить. Це я зробив такий експеримент, думаю, звисаючий приріст, звисаючий приріст. В нашій зоні я рахую, що ні. Кому хто рахує іначе, напишіть в коментарях, хто може займається таким ділом, вирощуванням того звисаючого прироста. Для чого мені оце листя стільки його, що воно аж до землі звисає, це то не потрібно. Я рахую, що це не потрібно. Ось ясний приклад хлорозу, як хлорозить виноград. Чому? Тому що от дощами заляло, як ви бачите, я цей ґрунт зрихлив капітально. Глибоко порихлив, поробив дзюр, і будуть дихати корінці наші, і буде цей хлороз пропадати. Тому що дощі заливають, тому таке і робиться. Плюс до того, я ще хочу сказати, хто вже робив три основні обробки винограду, вже зробив. Після отих дощів, які в нас зараз йдуть, я найближчими днями зроблю ще одну обробку. Обробку хорусом. Тому що холодна погода у нас.
І зараз можуть захворювання виникнути тільки так, в будь-який момент. І я роблю цю обробку хорусом препаратом, хорошим таким препаратом. Він і від гнилей хорошо діє, і від оїдіума. Ягоди поки ще чисті, нічого немає, ніяких захворювань, листя ще чисте, але профілактику треба зробити, тому що тут цей виноград ще буде висіти, ну, мінімум ще до місяця часу, мабуть, до кінця серпня. Ось, надіюсь, я на всі питання, хто мені задавав, відповів нормально. Якщо когось цікавить ще якісь проблеми, запитуйте, пишіть на Viber, чи WhatsApp, чи Telegram. Телефон в мене є там на моєму каналі, чи дзвоніть телефоном. Бажаю всім завершення цього сезону, щоб був добрий сезон, щоб дозріли наші виногради. Україна була, є і буде, все буде Україна. Чекаємо нашої перемоги, а вона обов'язково прийде. На цьому закінчую. Бувайте!